В Україні порушуються постійно права людини. Україна – це тоталітарна країна, в якій немає жодних елементарних дотримання прав і свобод людини і громадянина. Україна – це тоталітарна диктатура, де людина за свої вислови може бути вбита або зникнути. Ось так, або закатована в застінках спецслужб. Та тому про яку правову країну ви розказуєте там по телебаченню, коли проста людина не може поїхати з УРСР, коли проста людина не може стати президентом, бо на це потрібно мільярди доларів США та хабарі усім хабарникам, які є в Україні, щоб стати президентом або народним депутатом, або міністром. Звичайна людина позбавлена будь-яких елементарних прав. Тому немає ніякого сенсу обирати собі господаря кожних 5 років. Немає сенсу приймати участі в так званому керуванні республікою, тому що нею керують олігархи. А якщо ви будете чинити спротив, вас посадять по статті 109 або 111 Кримінального кодексу. Саме так. А якщо здумаєте захопити владу, вам голову проломлять спецслужби СБУ Альфа. Саме так, у них є снайпери. Не сумнівайтеся, а у Корду є дубинки. Не рипайтесь. А іще хотів би сказати дещо, ті, хто там задумують революцію чи переворот. Я вас попереджаю, що спецслужби не дремлять. Вони всіх вас знайдуть, відправлять на СІЗО по 15 років, будете сидіти, жодні гроші вас не врятують та хабарі суддям. Кому вдасться уникнути відповідальності за хабарі, отримуєте умовний термін, можливо. Але не факт, не факт. В неправовій країні нічого не працює, окрім грошей та хабарів через адвокатів. Але і це скоро може закінчитися, тому що нові реформовані суди усі автоматично визнають винними іменем України, Республіки перейменованого УРСР. Всі винні.
Максимальний термін ув'язнення по будь-якій політичній і неполітичній статті. Винен і все. Виправдальних вироків не буде. Так і живемо. Тому не вздумайте рипатись і хотіти змін. Бо якщо захочете, спецслужби вам цього не дадуть. Вони вам паяють 3 статті, я ж попередив. А там буде ще деяка стаття. І 109, і 111, і 111 дріб 1 колабораціонізм. Бо стукачі так будуть писати, але стукачів також відправлять на фронт. Тому що вони свої дані передають спецслужбам, а потім і за них візьмуться, як і у сталінські часи. Спочатку відправляли на забій тих, на кого постучали, а потім тих, хто стучав. Тому так і живемо. Тому і не вздумайте рипатись і щось хотіти міняти. Ви не зможете нічого поміняти в цій недореспубліці. Тому що СБУ, МВС дивиться всі тіктоки, всі ютуби ваші. А що ви думали? Що вам так пробачать, що там в будь-якому призиві повалення влади, да-да-да. Стаття 109, 111, 111, дріб 1, ти на п'яту точку Зеленського. На депутата покушався. Багато хто там пише на Фейсбук, Ютуб, всіх розстрілять. Ага, а потім вони вас всіх знайдуть і відправлять по статті 112. Як вам таке? І жоден суд і адвокат вам не поможе. І навіть хабар, тому що спочатку реформують суди, потім адвокатуру. Ви не зможете домовитися, коли при Янику можливо було уникнути кримінальної відповідальності за 50 тисяч гривень. Зараз це коштує 50 тисяч доларів. Я так по секрету кажу, про що не кажуть юристи і адвокати. Брехливі. Саме брехливі, які нічого не вирішують, типу порішати за справи. Але я попереджаю ті, хто хоче щось змінити, ви нічого не зміните, бо вас просто заведуть кримінальні справи або вб'ють. Тому немає сенсу міняти владу. А що зміниться? Питаннячко в мене до вас, шановні, нешановні. Ви думаєте, що якщо ви поміняєте шило на мило, ви заживете? Ні, стане лише гірше. Ще прийде комуністична ще гірша диктатура, ніж при Зеленському. Притула чи Стерненко ще гірше буде. Тому кращого не буде в Україні вже.
Окрім вимирання українців. Хтось там любить писати втекти за кордон. Так, шановний той, хто пише постійно, потрібно втекти. Втечуть, втечуть, але для цього потрібно дозвіл на виїзд, який через півроку після закінчення військових дій на сході України не випустять нікого. І ще нема гарантії, що без справки з ТЦК та СП ви звідси будете виїжджати. Пощастило лише тим, хто має справку ТЦК та СП зі зняття з обліку. Утім, можуть ще потім виїхати, коли будуть знята заборона. А тут буде тиранія, диктатура, тому насолоджуйтесь нею. І не потрібно опиратися. Будете опиратися, вас посадять. І ще, ті, хто люблять поскакати, хочу нагадати, а ну вийдіть на Майдан, безкоштовно зробіть революцію і зніміть свого презика. І вам одразу статтю 109, 111, 111 дріб 1 і 112 нав'яжуть. І 113 диверсію. По всій строгості закону. Пожиттєво. Вам усім. Пострибайте без грошей, олігархи. Спробуйте. Ви нічого не можете. Я так про український народ розказую, що він нічого не може. Так званий, у лапках, яке нібито щось там вирішує. Насправді єдиним джерелом влади в Україні є олігархат та багатій. Бідний ніхто і звати його ніяк. Тому вас звати ніяк, на думку олігархату. А як ви думаєте, що буде далі? Які ще тупі закони прийме Рада? Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація зі звичайного права і процесу від 500 до 1000 гривень. Повністю розгорнута. По кожному випадку окреме юридичне пояснення. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Вирішення питання ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Захист від мобілізації 1000 гривень.
Консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду, на відміну від інших каналів подібної тематики. Тобі тут це треба тут і зараз. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень.